Створимо власний розважальний парк. Це така тема нашого проєкту. Яка мета нашого проєкту? Навчитись застосовувати STEM-підходи для вирішення реальних завдань.
Ну, звісно.
Звісно, будемо виховувати інтерес до науки, і математики, і інформатики, і фізики, і природознавства, і техніки через створення власного проєкту. Дітки, STEM – це є освіта для нового покоління. Акронім STEM вживають для позначення популярного напрямку в освіті. Science, що означає наука, природничі науки, Technology – це технології. Тобто, дітки, ми сьогодні з вами вирушаємо у фантастичну подорож для того, щоб створити власний розважальний парк. А чи знаєте, що всі розважальні парки, вони починаються з простої ідеї?
Креативность.
Безпека.
А, безпека атмосфери.
Атмосфери, да, щоб у нас також були насадження. Ви повинні розуміти, що парк – це якраз те місце, де у нас люди веселяться, проводять час з родиною, з друзями, так?
Слушать, читать.
Але для його створення нам треба розрахувати не тільки місце, нам потрібно розрахувати і площу, робити план, потрібно пригадати масштаб. Ми сьогодні почнемо з найпростішого. Ми дізнаємося, що робить парк зручним, намалюємо свій перший, продумаємо, які об'єкти будуть в нашому плані, і розподілимо дійсно ті об'єкти між вами, щоб ви почали вже працювати.